Друзі, всім привіт! Сьогодні прикрашаємо якось по-новорічному оцей чудовий будинок. Правда, він дуже прикольний. Я його складала з мамою 20 хвилин десь. Не повірите, але так його дуже легко складати. Тож полетіли! Спочатку, думаю, будуть такі бантики. Раз. Два. Три. Ось такий в нас дах вийшов. Прикрашаємо далі. Далі, певно, дощиком буду прикрашати. Отака краса у нас вийшла. Думаю, гарно. Полетіли далі. Коротше, я тут зробила таку записочку Merry Christmas. Полетіли далі. Я, коротше, ще трошки дощика прикинула сюди. І ще в мене є ідея, що ще можна зробити. Полетіли. Так, я ще знайшла такого сніговика. Ми його зараз теж кудись поставимо, хай це буде ось сюди. Полетіли далі. А в мене ще ідеї не кінчаються, не переживайте. Так, зараз буде саме з цим неймовірно красиво. Ось такий в мене результат вийшов. А як вам? Зараз ще з вами помалюємо. Полетіли! Я вже по факту простим маркером чорним намалювала. Зараз будемо розмальовувати. Зеленим робимо ялиночку. Отак от вийшло. Далі зробимо стовбур коричневим. Полетіли. Ось так вийшло. Далі кульки зробимо червоні і жовті. Полетіли. Заповнені всі червоні, тепер жовті. Тепер і жовті. Тепер переходимо до шапочки і зробимо цей надпис червоним. Полетіли. Ось так вийшло. Я йду дарувати мамі. Це типу такий малюнок. Полетіли. Виручаємо. Мамочка, це тобі.
Дякую.
Дякую.
Отак от, друзі, па-па!